Вітання, шановні глядачі! Знову в ефірі «Гола Кава». І знову говоримо про ті проблеми сьогодення, які нам породжують нові й нові виклики практично щодня. Сьогодні нашим гостем нашої студії є Олег Степанович Супрун, архітектор з 46-річним стажем, але, власне, сьогодні він у нас в студії як представник ініціативної групи «Громадський простір 21 століття». Олег Степанович, вже буквально добрих півроку ви на шпальтах чи не всіх місцевих газет, обласних телеканалів. Ситуація пов'язана із конфліктом між певними депутатами міської ради і їхніми діями по виділенню земельних ділянок по вулиці Андрія Шептицького. Андрій Степанович, привітайтеся з нашими глядачами і розкажіть їм про цю ситуацію, власне, як все воно починалося ще з 20-го року.
Добрий день, дорогі дубенчани і всі, хто глядачі, хто нас будуть дивитися. Мені дуже приємно одну таку річ цікаву вам повідомити. Ось тут <clears throat> під столом є книга Андрій Шептицький, митрополит Андрій Шептицький. 5 років тому, коли виповнилося 155 років з дня народження митрополита Шептицького, парафія храму Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви по вулиці митрополита Шептицького в Дубно підняла питання, що поряд із церквою запустілу землю з городами, з бур'янами перетворити на скверик.
Громадський простір такий.
Громадський простір. Тоді був скверик. Сьогодні ми говоримо про простір, тому що час пішов вперед. Рівень по містах, по державах зростає, ну, як науково-технічний прогрес, тому ми вже не за скверик говоримо, а за інтегральний громадський простір 21 століття. Ми от зараз тут покажемо цей простір.
Олег Степанович, ну і територія, власне, та змінилася за той час. Там заплановано, наскільки я розумію, дитячий садочок, так?
Так.
Побудовано багатоквартирний будинок, який в основному заселяють молоді сім'ї багатоквартирні будинки, тобто там будуть дітки народжуватись у Дубні, і там дійсно такий громадський простір, скверик, ну, мені здається, він був доречний.
Так.
І в 2020 році ви звернулися до міської ради Дубна, так?
Звернулися депутати цього скликання і міський голова Василь Антонюк пішли на зустріч, замовили проєктну документацію в Рівненському філіалі інституту Діпроміст, оплатили майже 50 тисяч гривень.
Півтора року йшло виконання цього проекту, півроку експертизи проходив проект, містобудівельну раду при Дубенській міській раді. І коли питання підійшло на сесію, депутати уже нового скликання вирішили відмовитися від скверика, 50 тисяч бюджетних коштів викинути прямо, ну, куди викинути, самі здогадуєтеся, шановні. Ось. І з чистого листочка, який називається в рішенні міської ради викопіювання, роздали собі, своїм рідним, близьким земельні ділянки для індивідуального будівництва.
А яка кількість там оцих земельних ділянок?
Що-що?
Яка кількість земельних ділянок була роздана?
По-моєму, 14 земельних ділянок. Значить, прізвище цих депутатів, вони є в рішенні. Це знамените рішення, звичайно, в лапках 1458. Кожен дубенчанин може зайти на сайт міської ради і подивитися, хто там собі ці прихопив земельні ділянки. І постає таке питання, яке бачення депутата? Він переживає за майбутнє міста. Це ж не просто якийсь віддалений куточок, це середовище, ми зараз його називаємо громадський простір, в якому знаходиться ліцей номер 5,
Поліклініка.
поліклініка, медичні заклади, пологовий будинок, майбутній дитячий садочок, вулиця митрополита Шептицького. Ось. І тому мало би бути сучасний громадський простір зі сквериком, стоянкою, тому що вже вулиця митрополита Шептицького починає задихатися від автомобілів.
Олег Степанович, таке питання. Он дивіться, ну, я так думаю, що багато з тих, хто отримав ці земельні ділянки і зараз голосують за нові і нові рішення, вони, мабуть, розраховували на те, що внісши зміни нещодавно в генеральний план, вони, скажімо, остаточно узаконять ці свої дії. От, наскільки я знаю, ваша громадська організація, до якої ви належите, зверталася до правоохоронних органів, звернулася в прокуратуру, і ви вважаєте, що в жодному випадку, ну, ці дії є незаконними, так? Тобто навіть внесення до генплану, воно не вирішує проблеми законності виділення цих земельних ділянок.
Після наших звернень в прокуратуру і вищі інші органи слідчі, поліцію міста Дубно відкрито кримінальну справу. Скоро буде рівно рік, коли була відкрита справа. А сьогодні рівно рік і тиждень, коли ми направили свої зауваження, пропозиції до громадських слухань по генеральному змін генерального плану міста Дубно. І Ну, за моїм підписом акцентували увагу на чому? На тому, що є жорстока реальність. Яка реальність? Це мільйони наших громадян виїхали за границю в зв'язку з війною. Тисячі сіл і міст на сході знищені дотла. І ми сьогодні це розмовляємо, але віримо в перемогу, перемогу країни. І цих українців за границі потрібно вертати назад. І тому для міста Дубно було важливо мати квартали багатоповерхової забудови і будувати комплексно квартал, куди будуть і для переселенців, і для дубенчан, і тому подібне. І руками депутатів усі найбагатші, найдорожчі, найпривабливіші земельні ділянки – це по вулиці Гірницькій, по вулиці Семидубській і по вулиці Митрополита Шептицького роздані під гаражі, під індивідуальні будинки і навіть вмудрилися під садовий будиночок по вулиці Гірницькій біля приватної школи і площею 0,9 га. Це, якщо вже таке бажання садового будиночку, то купляй любий житловий будинок в околицях міста Дубно.
Чи в навколишніх селах?
Не 0,9, а цілі гектари купляй і сади там сад і навіть бізнес розводь. Ну, але ми маємо такий прецедент.
Олег Степанович, тобто, наскільки я розумію, коли ваша оця боротьба за права городян міста Дубна почалася із вулиці Шептицького, то в результаті ви зіткнулися ще з цілим рядом неправомірних рішень аналогічних, так?
Так.
Що це за ситуація по вулиці Семидубській? Адже там, наскільки відомо, будується багатоквартирний будинок чи планується будуватися для внутрішньо переселених осіб. Розкажіть, от, власне, в чому проблематика?
Ну, я от тільки що сказав, що для Дубно, ось якщо Львів, Франківськ, Луцьк, Тернопіль, Київ будують цілі квартали для своїх мешканців і переселенців, то Дубно би мало підставити плече і також взяти на свої плечі такі квартали. Ось, в Дубно по вулиці Семидубській будується один будинок для переселенців. Але ось тут в мене <clears throat> є проект попередній, і це <clears throat> словами просто вимовити неможливо, бо проєктант в 21 столітті запроєктував гетто. Я не боюся цього слова, хоч це встидно, але і важко, і сумно говорити. Але коли в квадраті, в прямокутнику двоповерхових сірих гаражів знаходиться житловий будинок, То це щось прямо незрозуміло, як це може бути.
Гаражі вже побудовані, так я розумію?
Так. І сьогодні ми бачимо, гаражі збудовані, це 100 метрів суцільної стіни сірої, і вікна цього будинку будуть виходити вид на ці гаражі, і людина має все життя жити і дивитися на ті гаражі. В той час, коли там міг бути прекрасний квартал, ну, скажімо, на 3 тисячі, на 3,5 тисячі населення. І сьогодні, я думаю, є інтернет, всі бачать сучасні квартали. Це квартал, де
Немає автомобільного транспорту, пішохідні зони.
взагалі всередині кварталу жодного автомобіля немає. Це вишуканий ландшафт, озеленення, дитячі майданчики, спортивні майданчики, де літні люди, де мешканці, де діти можуть прогулюватися.
Пішохідні зони.
Автомобілі внизу стоянки під будинками або за межами кварталу. Ну, тут таке поєднання гаражів і одного переселенського будинку, коли б могло там бути, ну, 5-6 дев'ятиповерхових житлових будинків і для дубенчан, і для воїнів, і для переселенців.
Звідки з'явилася ця цифра про 10 мільярдів, ви часто її називаєте в спілкуванні? Ці збитки ви так собі називаєте до 10 мільярдів гривень внаслідок цього бажання отримати собі одну-дві земельних ділянки, чи під гараж, чи під індивідуальне будівництво, а після нас що, хоч потоп?
Був співавтором попередніх генеральних планів, і якраз на 20-й рік генеральним планом планувалося населення міста Дубно 60 тисяч. 60 тисяч. Ось. Ця цифра, ми цієї цифри не досягнули, ну, з різних причин. Ось, і війни, і демографії, і тому подібне. Але новий генеральний план, який оце зміни внесли в грудні, в кінці грудня цього року, констатує населення міста на 35 тисяч. Він не передбачає росту населення. При тому, що ми повинні враховувати, що <clears throat> смертність перевищує народжуваність, і кожен може собі зрозуміти, до чого це приводить. А місто потребує свіжої крові, молодих рук для того, щоб розвиватися і мати певний шарм історичного древнього міста, в яке буде приїжджати кожного року, ну, скажімо, 500 тисяч – це вже велика цифра, ну 200 тисяч, але не стільки, як ми це бачимо останні роки в місті Дубно. Ось. І я беру в ідеалі, ну, 20 тисяч, не 60, а 55 тисяч. Це 20 тисяч треба додати Населення міста Дубно на перспективу. Якщо ми беремо вартість однієї квартири, а варто сказати, що в Рівно вартість ціни житло одного метра квадратного 13 разів зросла найбільше в Україні.
Надзвичайно зросла.
А це означає, що Дубно мало би бути містом-супутником і частину і коштів, і інвестицій, і населення відтягувати на себе.
Мало би шанси отримати.
Так, відтягувати. Бюджет міста на цей рік 285 мільйонів. Місто за ці кошти могло збудувати, ну, відкидаючи всякі ті дрібні розходи, один 100-квартирний будинок. Один 100-квартирний будинок – це 400 жильців. На 20 тисяч потрібно 50 100-квартирних будинків. От це 10 мільярдів гривень інвестицій для майбутнього Дубно.
Тобто майбутнє покоління через отакі, вибачте, ну, недалекі, можливо, ну, примітивні рішення, ну, отримало в майбутньому, майбутнє покоління матимуть гаражі, не матимуть простору для розвитку. Так я розумію?
Абсолютно так. І, знаєте, молодь, яка не буде мати можливості знайти роботу, отримувати відповідне виховання на освіту своїм дітям, культурне задоволення, буде покидати місто Дубно. Ось, вона буде переїжджати в інші міста. Ну, це закономірний процес.
Олег Степанович, наскільки відомо, чи відповідно чинного законодавства, є один запобіжник, який ще залишає хай незначні, але все-таки шанси для врегулювання цього питання земельного, особливо по вулиці Шептицького.
Я тут нічого нового не видумую.
Адже навіть отримавши рішення міської ради про виділення земельних ділянок, ці в лапках щасливі власники, вони не можуть зареєструвати ці земельні ділянки, бо призупинено на час воєнного стану реєстрація цих, власне, земельних ділянок і початок, ну, активний початок будівництва, якщо вони взагалі планують будувати, а не перепродувати ці земельні ділянки. Були спроби громадської організації звертатись, ну, вибачте, до совісті цих людей, яких вибрали, ну, хай там, можливо, когось за партійними списками, але все-таки вибрали дубенчани. Можливо, вони от послухають програму нашу, от, і скажуть, ми відмовляємося.
Від 20-го року пройшло 5 років, так? І ми ж не сиділи, не склали руки. Двічі зверталися до 300 підписів зібрали, це і працівників пологового будинку, і ліцею, і мешканців парафії, і поліклініки, зверталися до депутатів міської ради.
що відмініть своїми руками це рішення. І ми бачимо, як вони голосували.
Оце, до речі, найефективніший спосіб припинити оці ганебні речі.
Так. Ну, це
Просто відмовитись їм від цих земельних ділянок.
ви апелюєте до совісті. Ось, значить, ті депутати, які отримали земельні ділянки або ще з якихось причин, вони просто не голосували. Значить, в них і немає, і так немає, і ні немає. Ну, це ж прийти, стати депутатом і займати таку позицію ні вашим, ні нашим, то треба запитати їх, а чого вони прийшли в Дубенську міську раду. Ну, крім цього, я повинен сказати і дубенчанам, і всім нашим глядачам, що місце по вулиці митрополита Шептицького разом з парафією особливе. <clears throat> Особливе в чому? Якщо за 30 років нашої незалежності України світом визнано Голодомор геноцидом 16 країн, то під час війни кожних 2 місяців одна країна визнавала Голодомор геноцидом українського народу. Остання країна, крайня країна була Швейцарія, яка визнала Голодомор геноцидом. І того ми маємо за 30 років незалежності і 3 роки війни 32 країни, які визнали, крім різних громадських, там ООН, Штатів, Сполучених Штатів, Голодомор геноцидом українського народу. 16 мільйонів українців заморено голодом в трьох голодоморах.
І там встановлено ж пам'ятник за...
І на території храму Вознесіння Господнього встановлений пам'ятник Голодомору, який Дмитро Соловей, видатний український історик Дмитро Соловей, назвав Голготою. Пам'ятник Голодомору, оточений хресною дорогою Ісуса Христа. І тому єдиний комплекс в світі, де дві Голгофи поєднано воєдино. І тому депутати Дубенської міської ради, і громада, і вся інтелігенція повинна ратувати за певний статус до цього місця. Всі зарубіжні делегації, які приїжджають в місто Дубно, мали би приїжджати, вклонятися, молитися, ставити лампадки і квіти до цього пам'ятника, бо це <clears throat> трагедія України. І якщо ми цього не робимо, то ми маємо геополітику, яку не будемо, ну, сьогодні не будемо про це все розказувати. Ми маємо війну.
Ці пам'ятники, це наша пам'ять, які там...
От. Але замість цього, щоб надати певний статус, чому ми говоримо про громадський простір? Тому що Вулиця Шептицького починає задихатися в автомобілях. І якщо приїжджає євроавтобус, а може й два, їм немає де зупинитися, їм немає де розвернутися. Ну, але якщо вони не приїжджають до пам'ятника Голодомору, значить, ми не шануємо своєї історії, ми не маємо національної гідності, а від цього наше майбутнє. Ось, але коли після того всього, ну, це я видав цю інформацію для того, щоб ми не мовчали, а це все розказували. Ну, розказували на різних інформаційних ділянках.
Олег Степанович, наскільки відомо, от нещодавній інцидент, коли оцей, ну, знак, який ви там, ініціативна група встановила про ці дії депутатів, було зруйновано, так, поламано. От священник, отець Андрій, виставляв відео, де показував, ну, скажімо, я не думаю, що це випадковий хуліганський вчинок. Які наступні кроки будуть, власне, ініціативної групи по все-таки відстоюванню своїх прав?
Ми сподіваємося, віримо, що поліція разом з прокуратурою, поліція міста Дубно доведе кримінальну справу до логічного завершення. Якщо цього не буде, то є Конституція, є громада міста Дубно, яка повинна поступати згідно Конституції. Ну, я не буду це все розшифровувати, бо отаке свавілля в 21 столітті прям просто неможливо. От, ну, я не буду тут деталізувати це все, але це свавілля, знаєте. Тим більше, що мене просто дивує, коли депутати і весь апарат пишуть в рішенні викопіювання. Це чистий папір, який дається для того, щоб почати розмову без ліцензії, без сертифікату. І от взяли, роздали з чистого паперу собі земельні ділянки. Ну, це свавілля. Значить, я до чого веду? Значить, надіємося на рішучі дії прокуратури і поліції. Якщо цього не буде, значить буде інформаційна ну, така війна, і хай дубенчани, які вибрали депутатів, не будуть байдужі, бо за їхньою байдужістю стоїть майбутнє їхніх дітей і внуків.
Мабуть, обирали дубенчани депутатів не для того, щоб останні отримували земельні ділянки, правда?
Ні, хай депутати отримують, і ми будемо тільки радіти, коли вони будуть вкладати свої кошти, свої інвестиції в місто Дубно і перетворити його на красиве місто. Але все це роблять в законному порядку, ну, згідно і всіх законів.
І моральних, і містобудівельних, і правових. І навіть, ну, у нас же ж є депутати, які володіють великими, скажімо, і магазинами, і, ну, мають великі капітали, але ніхто цьому нічого не каже, бо це все законно. Але коли вони незаконно беруть по дві, по три земельні ділянки, та ще навіть не дубенчанину, тоді стоїть запитання, для чого.
Ось така розмова, власне, була сьогодні у нас про землю, споконвічне українське питання, про справедливість, мабуть, і справедливість має бути, за неї варто боротися. Гостем нашої студії був Олег Супрун, архітектор і член ініціативної групи «Громадський простір 21 століття». Не будьмо байдужими, вчимося відстоювати свої права, борімося за справедливість, вона має бути. Дякуємо всім за розмову. Дякуємо, Олег Степанович.
Дякуємо.
І обов'язково, обов'язково,
Дякуємо. Віримо в перемогу. Бо лиш боротись, значить жить. Іван Франко.
обов'язково переможемо і обов'язково продовжимо цю розмову взагалі по місту Дубно, архітектуру його, про забудову міста Дубна в наступних програмах. Дякуємо вам.
Дякую.